Друзі, щиро усіх вітаю на каналі Хочу великі знижки. Сьогодні ми у магазині АТБ. Усім бажаю гарного настрою та приємного перегляду. Вафлі «Своя лінія» з ароматом лимону 236 грамів. 28 гривень 90 копійок. Вафлі молочні «Своя лінія» 236 грамів 28 гривень 90 копійок. Вафлі «Рошен» 216 грамів 32 гривні 90 копійок. Вафлі «Артек» «Своя лінія» 71 грам 10 гривень 20 копійок. Вафлі «Артек» «Своя лінія» 236 грамів 28 гривень 90 копійок. Рулет бісквітний «Бісконті» молоко 175 грамів. Ціна 29 гривень 90 копійок. Зефір «Своя лінія» біло-рожевий 300 грамів 33 гривні 90 копійок. Зефір «Жако» класичний 350 грамів 55 гривень 50 копійок. Цукерки «Труф» 300 грамів 109 гривень 90 копійок. Цукерки «Рошен» шоколадні та пралінові 194 грама 119 гривень 90 копійок. Цукерки «Любимов» Престиж Асорті 168 гривень 40 копійок. Набір подарунковий M&M's 190 грамів 111 гривень 90 копійок.
Набір кондитерський 363 грами 108 гривень 90 копійок. Набір кондитерський Конті Сенді 232 грами. Ціна 67 гривень 50 копійок. Шоколад молочний Мілка з арахісом 90 грамів 48 гривень 90 копійок. Чай чорний «Своя лінія» 50 пакетиків 34 гривні 70 копійок. Чай чорний «Своя лінія» 100 пакетиків 72 гривні 30 копійок. Чай чорний Алкозай 180 грамів 88 гривень 80 копійок. Чай зелений Хейліс 100 грамів 65 гривень 80 копійок. Чай чорний Мономах Кенія 80 грамів 52 гривні 90 копійок. Чай «Своя лінія» чорний та зелений з додаванням екзотичних фруктів 80 грамів 35 гривень 70 копійок. Чай чорний «Своя лінія» зі смаком шоколаду 20 пакетиків 27 гривень 90 копійок. Чай чорний з ароматом бергамоту Грейс 27 пакетиків 39 гривень 90 копійок. Чай чорний Мономах листовий з бергамотом 80 грамів 57 гривень 80 копійок. Чай чорний Мономах аромат тропічних фруктів, шипшина, квіти 80 грамів. Ціна 57 гривень 80 копійок. Чай чорний Азерчай з чебрецем 30 пакетиків 55 гривень 60 копійок.
Чай чорний Батік 25 пакетиків 31 гривня 40 копійок. Чай чорний Ловаре Golden Ceylon 24 пакетики 48 гривень 50 копійок. Чай чорний Ловаре з бергамотом 24 пакетики 48 гривень 50 копійок. Чай Ловаре, подарункова упаковка, 6 видів чаю по 15 пакетиків. Ціна 154 гривні 20 копійок. Чай чорний Ловаре з фруктами 80 грамів 99 гривень 40 копійок. Подарункова упаковка. Чай Ловаре чорний та зелений. Аромат суниці та шматочки ягід 68 гривень 70 копійок 80 грамів. Кава Делюкс мелена 250 грамів 100 гривень 40 копійок. Кава Делюкс мелена 100 грамів 51 гривня 70 копійок. Кава Якобс Монарх мелена еспресо 230 грамів. Ціна 74 гривні 90 копійок. Кава Якобс Монарх мелена Класік 230 грамів 133 гривні 30 копійок. Кава Якобс Монарх мелена еспресо 450 грамів 187 гривень 30 копійок.
Кава мелена зі Львова 225 грамів 89 гривень 90 копійок. Кава мелена зі Львова львівська традиційна 240 грамів 73 гривні 90 копійок. Кава мелена Форт 225 грамів 78 гривень 60 копійок. Кава мелена Маккофе Еспресо 250 грамів 76 гривень 70 копійок. Кава мелена Амбасадор 225 грамів 94 гривні 50 копійок. Кава мелена Чібо 275 грамів 77 гривень 90 копійок. Кава в зернах Еліс Арабіка 500 грамів 203 гривні 90 копійок. Кава в зернах Маккофе Арабіка 1 кг 402 гривні 90 копійок. Кава в зернах Маккофе Еспресо 1 кг 322 гривні 70 копійок. Кава Якобс Монарх розчинна крема 60 грамів 84 гривні 80 копійок. Кава Якобс Монарх в зернах 1 кг 336 гривень 90 копійок. Кава розчинна Якобс Монарх 95 грамів 169 гривень 70 копійок в скляній банці. Кава розчинна Якобс Монарх 190 грамів 207 гривень 90 копійок в скляній банці. Кава розчинна сублімована 500 грамів Якобс Голд 358 гривень 90 копійок. Кава розчинна Якобс Монарх 120 грамів 169 гривень 60 копійок у м'якій упаковці.